Вітаю вас, мої любі, мої дорогі. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную вам огляд сьомого замовлення, яке у мене є, що замовили люди. Так, я цей раз я прихворіла, тому я не розбирала по пунктам. Ось такий повітряний прошарок, щоб нічого не поламалося. Потім іде моя накладна. Так, накладна моя. Кількість моя, бачите, знову крем календула, тонік, зубна паста, олія чайного дерева, дівчата, нам таке ексклюзивне, бачите. І я купила три мила для інтимної гігієни Доктор Туна. Краса неймовірна, дуже гарний засіб. Так, ось так виглядає, впакували мені, бачите, все дуже гарнесенько. Перше, що я побачила, це ось крем для шкіри обличчя з муцином равлика, амінокислотами. І саме головне, що дивіться, п'ятдесят мілілітрів зробили перевірено Farmasi Ukraine. Тобто ось так, а раніше наліпки такої не було. Дуже гарна зараз ціна, тому ось так, бачите, замовлені в мене. Так, і воно тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого виготовлено. Клас. шість місяців здати, коли відкриєте. Дуже гарно, е, дбайливо доглядає за шкірою обличчя. Мені подобається, класний і такий маленький, п'ятдесят мілілітрів, і така маленька краса. Це перше у нас. Далі до цього замовили в мене тонік. Зараз просто дуже крута ціна на ці продукти. Саме українського виробника тут немає запобіжників. Але дуже, бачите, з амінокислотами, дуже гарний засіб, тонік, тонізує шкіру, робить, підготовлює шкіру після вмивання, підготовлює шкіру до даль-, даль-, дальших кроків догляду за шкірою обличчя, до нанесення сироватки і також кремів, які ви використовуєте. Теж свіженьке, нуль третє, нуль дев'яте, двадцять четверте. Свіжесенький, ось, наша Україна. Так. Дві шампуні знову у мене олива. З оливою сподобалось дівчатам, і всі поступово на роботі один за одним купують ці шампуні. Дуже класно, прочі-, про-, дбайливо очищує волосся від забруднення. Бачите, протеїн-комплекс з оли-, олією оливи, волосся сяюче, чисте, гарне, дб-, дуже гарно розчісується, не заплутується. І взагалі оли-, олія оливи – це дуже гарний здоровий догляд за шкірою голови і волосся. Ось так, дві штучки.
Є. Слідуюче у мене це ось чудова річ, це іде гель для чищення зубів, для зміцнення ясен із олією чайного дерева та м'ятою сто дванадцять грамів. Суперовий раніше був, просто суперовий був цей гель для очищення зубів. По-перше, це іде свіжий подих, олія чайного дерева, вона йде антисептична, протибактеріальна і зміцнюються ясна, не будуть кровоточити, профілактика карієса, профілактика зубного каменю і, звісно, очищені білі зубки ваші. Ось так, сто дванадцять грамів. Дизайн вже оновленої лінійки. Така лінійка є шампунь для жирного волосся в ось такому дизайні оновленому. Дасть Бог, цю пасту вернуть і в каталоги. Було б дуже чудово, тому що є люди, які це гель, цим гелем користуються. Не буду відкривати, там запломбовано. У мене є на неї, на цю, на цей гель клієнтка, то запропоную, захоче, буде користуватися на здоров'я. Далі, сім кремів для рук з календулою. Зараз ціна не дев'яносто дев'ять гривень, а сімдесят чотири, дівчата. Суперова, за сімдесят п'ять мілілітрів крем, який регенерує шкіру рук. Крем з олією оливи, ой, о, з олією календули, все ж з оліями. Ем, бачите, який він густий. Це перше. По-друге, він дуже гарно, якщо почервоніння, десь шелушіння, обвітрення, дуже гарно справляється з цими проблемами. І м, пом'якшує шкіру. Його потрібно горошина гороха на ваші ручки, щоб була шкіра гарно доглянута і е, пом'якшена, дбайливий догляд. Рекомендую від душі. сімдесят чотири гривни, сімдесят п'ять мілілітрів. Це мій М, бачите? І ось в мене є сім штук. Так, супер пропозиція. Якось у нас була, якогось місяця теж була акція на мило Доктор Туна, на мило для інтимної гігієни двісті двадцять п'ять мілілітрів. В сучасному дизайні приходить в коробочці, такий, ну, оновлений дизайн. А це ранішній, пам'ятаєте, красуні, цей ранішній дизайн? І він виготовлений, зараз нащупаю, бо тут треба нащупати пальчиком. Ось, ось тут, ось тут. Він виготовлений десятий двадцять четвертий. Так що ось повністю йде на українській мові.
Термін придатності два роки. До десятого двадцять шостого цей гель, звісно, використається. Я дуже задоволена. Цей гель іде для інтимної гігієни, це мило для інтимної гігієни, не гель, мило, написано гель, але це іде мило для інтимної гігієни потрійної дії, протимікробне, протибактеріальне, протизапальне. Знімає дуже, дуже чітко, дуже гарно знімає, якщо з опрілості, якщо десь якась печія, дискомфорт, натерлися, тобто дуже реально працює супер. З дозатором чисто гігієнічно, все супер. Я кажу, це, це просто неймовірна річ, яка повинна бути в кожної жінки. В тому, звісно, ми кожен вибира-, обираємо свій улюблений продукт з інших, можемо, компаній. Я користуюся багатьма, вже випробувала багато компаній, то для мене поки що це саме найкраще мило для інтимної гігієни Доктор Туна. двісті двадцять п'ять мілілітрів. Найкраще. Я задоволена, в мене буде в запасниках ось такі три штуки, тому що в мене одне є ще в використанні. Суперове, просто це неймовірно. І ще в мене тут в коробочці моїй це ідуть по двадцять п'ять мілілітрів. Ось така краса. Світловідбиваючий праймер, якщо я не помиляюся. Так, основа праймер з ефектом розмиття. Перепрошую. <laughs> З, основа праймер з ефектом розмиття. Тут двадцять п'ять мілілітрів, шість годин стійкості. І цей ось, ця основа праймер, вона багата вітаміном Е. І що саме цікаве, вона готує шкіру обличчя до макіяжу. І знаєте, що саме цікаве? Те, що вам після використання ось цієї основи праймера з ефектом розмиття не потрібно буде хайлайтер та бронзат, бронзер, тому що ви наносите його на те, що виступає в нас на шкірі, ну, на обличчі, да? Вилиці, кінчик носика, над губами. Ви наносите і розтушовуєте, і вам буде замість бронзатора, хайлайтера ось такий праймер. Чудова дуже річ, вистачає набагато, надовго. У мене їх два штуки. Ось так. Таке було моє відео розпакування сьомого замовлення. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що робите перегляди. Вам цікаво, щось питаєте. Я вам дуже вдячна. Бажаю миру, добра, радості та здоров'я вам, всіх благ і до самої швидкої нової зустрічі. До побачення! З вами була Наталя.